Можливо, ми багато разів хотіли щось змінити в житті. Слова, вчинки, стиль життя, і нам не вдавалося. Тому що слова, звички, вчинки – це зовнішні прояви внутрішнього стану нашого серця. Серце наше зранене, вражене гріхом. Лише перемінивши серце, ми зможемо змінити своє життя. Бог закликає: дай мені своє серце, дитино. Єдина можливість змінити своє життя – це перемінити серце, віддати його Богу, прийти до Господа з вірою, любов'ю і покаянням. І Господь подарує нам нове серце і нове життя. Будьте благословені. Можливо, ми багато разів хотіли щось змінити в житті. Слова, вчинки, стиль життя, і нам не вдавалося. Тому що слова, звички, вчинки – це зовнішні прояви внутрішнього стану нашого серця. Серце наше зранене, вражене гріхом. Лише перемінивши серце, ми зможемо змінити своє життя. Бог закликає: дай мені своє серце, дитино. Єдина можливість змінити своє життя – це перемінити серце, віддати його Богу, прийти до Господа з вірою, любов'ю і покаянням. І Господь подарує нам нове серце і нове життя. Будьте благословені.